На столичному іподромі вперше в Україні представили новий напрям адаптивного кінного спорту – упряжну їзду для ветеранів. Демонстраційні заїзди провели для того, щоб наголосити на важливості зареєструвати цей вид спорту офіційно, а також привернути увагу міжнародних партнерів та зробити його доступним для людей з інвалідністю. Як взаємодія з кіньми впливає на ветеранів та коли можна приходити на тренування, дізнавалась Руслана Сушко.
Демонстраційний заїзд на конях провела команда з 5 ветеранів. Усю необхідну інфраструктуру та тренерів надав столичний іподром, який започатковує упряжну їзду в качалках як новий напрям адаптивного кінного спорту. Реалізують програму разом з ветеранською спільнотою «Київ Мілітарі Хаб».
І в такій колаборації ми здійснюємо цю діяльність. Київ Мілітарі Хаб записує людей на дані заходи, відправляє їх до нас. У нас є графік проведення, і станом на теперішній час 15 людей щонеділі проходять у нас таке оздоровче навчання. І окрім того, після цього з ними ще працює психолог.
Коли хаб рекламував іпотерапію, нею зацікавилась і Тамара. Каже, коней любить з дитинства, але тут знайомство зі своїм першим було хвилюючим.
Ми один на одного дивимося, але треба розуміти, що коні – це тривожники, тривожники, ветерани насправді, ПТСР, да, це наше все. І ми один на одного так дивимося, хто це? І Іван Павлович каже, це вареник, ну тобто варіант. І я, щоб потягнути час, відчуваючи недобре, <laughs> кажу, що він якийсь такий маленький. Так, так, у нього це американська, і бабушка, у нього французька порода. Пояснюю, як наче свою дитину.
Іван Павлович – тренер, який вчить їздити спочатку кроком, потім риссю, а той, хто отримає достатньо навичок, зможе брати коня і їздити верхи самостійно. За словами директора іподрому Святослава, після цього ветерани почувають себе комфортніше.
Спочатку всі приходять такі трохи хмурі, замкнуті, там трасті-трасті, там все, пішли, там, це саме, сіли на коня, поїхали, потім вони приїжджають, це вже зовсім інша людина. Вже вона усміхнена, вже вона відкрита, вже вона обіймає коня, обіймає тебе, вже вона не проти поспілкуватися з психологом.
Тамара підтверджує, у кожного є свій улюбленець, якому вони відкриваються.
Людина військова, котра виходить з умов війни, вона не виходить з відкритим серцем. Знайти любов і тепло до інших людей ветерану важко. Насправді, можливо, я просто за себе кажу більше. Ось, ага, так, так. Ось, <laughs> точно, точно, він підтверджує. І коли ти це спілкуєшся з конем, тобі це легше йому віддавати, бо це велике таке чотирьохноге щастя.
У ветеранів з кіньми тут особливий зв'язок. Взаємодія з ними позитивно впливає на психоемоційний стан та знижує тривожність.
І дуже такий момент, коли ветеран з конем, Ти починаєш вчитись пильніше рухатись, поважати такого ж, як і ти, знервовано створіння, і для того, щоб він міг тобі довіряти.
У мене настрій покращується, звісно. Ну, типу, а чому, коли, ну, да, маленький, хороший. Хороший. Да, данцик, данцик.
Така дисципліна вже отримала міжнародне визнання. В Україні такі тренування проводять вперше. Ветерани та організатори прагнуть, щоб упряжну їзду зареєстрували як вид спорту і тут.
Хочемо залучити міжнародних партнерів, щоб вони дійсно побачили, що ця історія працює, що дійсно ветеранам потрібен цей спорт для покращого подальшого, як то кажуть, їхнього життєдіяльності.
Також упряжну їзду хочуть зробити доступною і для людей з інвалідністю. Для цього необхідна підтримка держави.
І дуже боляче дивитися, як люди з ампутацією приїжджають, вони не можуть, вони можуть тільки отак постояти поруч. Але ми маємо надію, що завдяки вам, журналісти, і те, що ви приїхали до нас, про це будуть дізнатись більше, і конюшня буде мати спеціальні такі пристрої, щоб могли їздити люди, у котрих немає кінцівок.
Послуги надають безкоштовно, як для ветеранів, так і для членів їхніх родин. Тож директор каже, ніяких обмежень для відвідування немає.
Звісно, ветеранам до нас не то, що можна, а потрібно приходити. Є в нас безплатні послуги з навчання, із терапії кінної. І, відповідно, всіх ми приймаємо, записуємо, нікому не відмовляємо, і кожен може поспілкуватися з конем.
На ветеранів тут чекають щодня, але вівторок та п'ятницю проводять навчання та тренування з верхової їзди. Руслана Сушко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.